Королівство Югославія – держава на Західних Балканах, утворена за результатом Першої світової війни. З самого початку свого існування королівство сербів, хорватів та словенців стикалося з безліччю соціальних, політичних та економічних проблем. Але не дивлячись на це, король Олександр Карагеоргійович провів успішний переворот. Держава стала конституційною монархією, однак король правив недовго. В 1933 році в Марселі він був вбитий хорватськими націоналістами. Станом на 1936 рік уряд Мілана Стоядиновича веде пронімецьку політику. Принц-регент Павел наполягає на співпрацю з Францією та Британією. В Югославії відбувається чергова політична криза. Югославія в 1936 році має 3 воєнних заводи, 14 фабрик та одну верф. Югославські збройні сили не досягають вкупі й 200 тисяч особового складу. До того ж вони не повністю укомплектовані. Уряд прагнув посилити міжнародні зв'язки. Старі союзники у вигляді Франції, Чехословаччини та Румунії не додавали надій. Однак ставка геополітичного курсу була покладена на співпрацю з Заходом. В разі небезпеки для країни треба підтримувати добросусідські відносини. До Австрії була прикута велика міжнародна увага. Італія, яка боролася за вплив з Німеччиною та Францією, була амбасадором її незалежності. Після путча націоналістів у 1934 році Італія якомога сильніше боролася за вплив в Австрії. Югославії цей конфлікт йшов на користь, адже італійський диктатор Беніто Муссоліні хотів розширити свій вплив на Балканський півострів. І допоки існує цей конфлікт, Третій Райх є для нас союзником. 11 лютого 1938 року Австрія була анексована Німеччиною. Італійці не наважились на відкритий конфлікт. Королівство отримало новий кордон. Однак політичне орієнтування було не найголовнішою проблемою. Югославію населяли різні слов'янські народи, які прагнули, якщо не автономії, то повної незалежності. В першу чергу уряду треба було побороти сепаратизм усередині країни. Якщо з малочисельними словенськими та македонськими рухами домовитись було просто, то хорватський націоналізм було побороти набагато складніше. Метою номер один стало ліквідування руху усташів. Усташі представляють собою купку бандитів. Анте Павелич, маріонетка, керована Беніто Муссоліні, прагне відтяти землі Югославії в склад Італії. Ми не повинні допустити цього. На подолання цієї проблеми були кинуті величезні сили, однак повстання уникнути не вдалося. 10 травня 1938 року Анте Павелич оголосив про початок національно-визвольної боротьби. Землі славного Славонського та Далматинського краю охопила небачених раніше націоналістична лихорадка. Хорвати, керовані італійцями, прагнуть розвалити Югославію.
Наша боротьба повинна тривати до того моменту, поки кожен бунтівник не буде покараний. Хорватам швидко вдалося захопити землі Словенії. Захоплений від перемоги Анде звернувся до Італії з проханням про допомогу. Італійці надіслали невелику кількість зброї. Невдовзі збройні загони та регулярна армія ввійшли на терени Сирмії та Західної Далмації. Вже 21 травня серби увійшли в Загреб. В ньому було захоплено в полон і очільника руху Анде Павеліча. Після проведення суду він був страчений в ніч на 14 липня. Моя боротьба ніколи не закінчиться. Хорватська ідея буде жити, і вона пройде через століття, промовив Анде перед вироком. 8 вересня 1938 року до нас прийшли сумні звістки з центру Європи. Наш союзник по Малій Антанті був змушений віддати частину своїх територій до Німеччини. Цього ж дня Угорщина деанонсувала Тріанонський мирний договір. Світова напруга зростала, вороги Югославії набували міці. Відверто розуміючи свої сили, принц Павел видав указ про будівництво фортифікаційної лінії, названу на його честь. В разі агресії з боку інших держав, ця лінія могла б забезпечити нас від швидкої капітуляції. 25 січня до регента прийшла звістка, що Мілан Стоядинович, заручившись підтримкою з боку Італії та Німеччини, прагне вчинити заколот проти принца Павла та маленького короля Петра. Відтепер на важку долю принца впала відповідальність не допустити воєнну хунту до влади. За посередництвом Німеччини прем'єр Мілан домігся укласти з Італією пакт про ненапад та договір про недоторканність кордонів. Після підписання документу рейтинг Стоядиновича значно виріс. На його фоні постать регента здавалася незначною. 5 квітня до нас прийшла жахлива звістка. Німеччина, всупереч раніше укладеному договору, вторглась у Чехословаччину. Югославію охопили великі мітинги. Народ відверто співчував долі Чехословаччини. На фоні цього Стоядинович видав закон про заборону критики зовнішньої політики Німеччини та Італії в пресі та радіо. Поміж цього, Німеччина схиляла Югославію до підписання Сталевого пакту. 13 травня 1939 року італійці вторглись в Албанію. Король Зогу, прагнувший створити Велику Албанію, тепер створює її у складі Італії. Цю подію Югославія прийняла з острахом, адже наступною країною могли стати ми. 15 червня 1939 року Італія і Німеччина уклали союз. Наш союзник і наш ворог стали одним цілим. 23 серпня 1939 року почалася Велика війна у Європі. Німеччина перейшла кордон з Польщею. Західні демократії не змогли перешкодити цьому. Довіра до них зменшила. Югославія оголосила про власний нейтралітет. Невдовзі пала Польща, а за нею і країни Бенелюксу з Францією. Один з гарантів нашої незалежності зник з карти. Німці в цей час хочуть узяти Югославію в своє лоно. Популярність націоналістичної партії Мілана Стоядиновича досягла 45%.
Принц вчиняє спроби дискредитації прем'єра. Югославія падає в все більшу і більшу політичну кризу. Незабаром за допомогою німців угорці змогли відтяти собі частину земель у Румунії. Після цього Угорщина стала членом ОСІ. Незабаром Сталевий пакт підписали Румунія і Болгарія. Югославія і Греція залишалися єдиними країнами Балканського півострову, які не в складі ОСІ. З метою розхитування ситуації в Македонії, Болгарія, заручившись підтримкою Німеччини та Італії, почала спонсорувати діяльність ВМРО. Затверджуючи закон про престолонаслідування, 12 вересня 1940 року король Петер зійшов на престол. Принц Павел повинен був залишатися регентом до тієї миті, поки Петер II не зможе керувати країною самостійно. 18 грудня 1940 року Італія зажадала від нас Далмації. Принц відмовив. Югославія готувалася до найгіршого. Однак, замість агресії в сторону Югославії, італійці напали на Грецію. Югославія залишалася єдиною нейтральною країною на Балканах. Збройні сили країни були у стані повної бойової готовності через можливість нападу з боку Італії. Італійці в Греції не домоглися поставленої мети, тому на фоні поразок країни осі могли вторгнутись в Югославію. 10 липня сталося неможливе. Німеччина вчинила спробу вторгнення у Радянський Союз, однак неуспішно. Бої там нагадували баталії Першої світової війни з такою ж лінією фронту. 4 червня 1942 року регент зрікся престолу та передав владу подорослішому Петру II. Його першим кроком було налагодження ситуації всередині країни. Лінія Павла себе не виправдала. Мілан Стоядинович набував популярності, економіка страждала, Югославія була у колі ворогів. Очевидно, що керувати країною недосвідченому Петру давалося непросто. Однак він не переставав боротися. Під час коронації Петер промовив: «Наша країна переживає не найкращі роки. Нашому суспільству потрібно консолідуватися, щоб врешті-решт не втратити Югославію». Для Югославії постала нова мета. Новий король повинен був знайти собі дружину. Петр II та принцеса Олександра Грецька безмежно закохалися в одне одного, і вже 13 серпня пройшло королівське весілля. Югославія святкувала цю подію 3 дні та 3 ночі. Дивлячись на поразки осі по всім фронтам, король підписав асоціацію про приєднання до антигітлерівської коаліції. 22 жовтня 1942 року Югославія офіційно вступила в Другу світову війну. Король Петр II виступив з промовою до народу. Югославія не змогла б уникнути участі у Великій війні. Ціною людських життів ми повинні допомогти визволити Європу від нацистсько-фашистської чуми. Спершу армія Югославії провела успішний наступ в Албанії. На півночі ж країни королівство зустріло зухвалий наступ, який відкинув нас за Дунай.
Тепер лінія принца Павла виправдала своє існування. З 6 грудня по 10 лютого армія провела успішний контрнаступ на півночі та оволоділа містами Фіуме, Любляною та Трієстом. На цьому напрямку наступ ішов просто, і тому з 12 по 17 березня була пробита оборона італійців. Югославське військо увійшло до Венеції. На фоні цих поразок Беніто Муссоліні був усунений з поста головнокомандувача країни. Тепер Італією керує тимчасовий уряд. Італію стали називати м'яким підбрюшком Європи. В ході альпійського наступу, який тривав з 23 березня по 17 квітня, в Італії спалахнула громадянська війна. Повстанців очолив Іммануїл III, він же й присягнув Петру II на вірність. Незабаром після недовгої, але відчайдушної боротьби залишки фашистів в Італії були розбиті. І тоді розпочався наступ на Берлін. 22 листопада 1943 року країни осі склали зброю та капітулювали. За результатами мирної конференції Югославія значно розширила свої терени. До складу увійшли уся Болгарія, Істрія, майже уся Албанія та частина територій на Далмації, якими раніше володіла Італія. Італія ж не уникнула участі поділу з червоними. Протягом війни були проведені чистки в уряді. Мілан Стоядинович потрапив за ґрати, а його партія стала втрачати популярність. Ось така історія Югославії вийшла у нашій альтернативній реальності. Отже, хочу всім подякувати за активність під минулим відео. Я дуже радий знати, що вам подобається моя діяльність. Надалі я буду вас радувати новими відео. Дякую тобі за перегляд, не забудь поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Всім па-па!